Українці, увага, обов'язково дивимося це відео до кінця і нікуди не переключайте. Шукаю людей, які втратили роботу, яких цікавить більший дохід, які в пошуку реальних змін. Це можуть бути і мами в декреті, і навіть повнолітні свідомі студенти, і навіть пенсіонери, та й будь-які люди, яких цікавлять зміни. Я думаю, це відео може бути вам корисним. Я більше дев'яти років працюю на себе, два з яких повністю онлайн, знайшов, як свою справу просувати в соцмережах, і зараз, будучи зацікавленим в толкових людях у партнери, я готовий повністю безкоштовно показати вам модель мого бізнесу, яка працює для будь-кого. Сотні наших партнерів отримують результати, яких не завжди знайдеш на заробітках у цій темі кожного місяця легально, свого часу почавши з нуля, без жодних ризиків, і ви можете. Я готовий будь-кому із вас в деталях пояснити, як це працює, бо знаю, що ви скептично ставитесь до таких пропозицій, і розумію. Тому кожного вечора в деталях, в закритих прямих етерах по тридцять і сорок хвилин розповідаю, як це працює. Спробуйте просто в цьому розібратися. Якщо ми зійдемося і ці ідеї вам теж симпатизуватимуть, тоді ми можемо почати працювати разом. Кого цікавить потрапити в етер, напишіть в коментарях під цим відео «Хочу», я дам доступ до закритої зустрічі.